Стильні жіночі туніки у стилі Disney, двісті шістдесят дев'ять гривень всього за одиничку таких класних тунік жіночих. У лоті буде представлено десять одиниць, дві тисячі шістсот дев'яносто гривень загальна вартість. Розміри від ікс ес до L, дуже повнорозмірні, класні, утеплені тунічки. Це такого собі плану, неначе як тринитка на флісі, на байці, хто як каже. Вони теплюсінькі і дуже-дуже стильові, лише погляньте. Можуть бути варіанти в пакуванні, можуть бути без пакування, показую. Тематика новорічно-різдвяна та й просто груднева, зимова, як хочете називайте, але вони дуже кльові. Погляньте, ось сіренька, наприклад, так. Тут у нас Мікі Маус за такою гірляндою. До речі, скажу вам по складу, тут іде шістдесят відсотків котон і сорок відсотків поліестер. Склад чудовий. Синенька у нас іде з капюшончиком. Тут у нас такі зав'язочки з золотавим металевим дизайном. Плюс у нас орнамент золотавий. Тут у нас попелюшка, дуже гарний принт. І червоненька у нас є з кишеньками по центру. Тут у нас іде напис а, The Merriest Season. Дивіться, найщасливіший сезон. Класний, класний дуже орнамент. Підходить на свята. Для того, щоб бути в холодну пору року теж стильними, красивими і просто не в холоді, тому що це дуже теплі речі. Класно поєднувати з колготочками, з легінсами, з всеможливими джегінсами також можна поєднувати. двісті шістдесят дев'ять гривень, я нагадаю, всього за одну позицію. Для того, щоб замовити ось такі туніки, звертайтеся до нашого відділу продажів. Під відео залишаю всю детальну інформацію.